Добрий день, друзі! Ми вітаємо вас на каналі САМ, і це наш проект «Історія фейків». Тут ми розповідаємо про інформаційні війни минулого, вплив пропаганди та контрпропаганди на історію нашої країни та суспільства. І сьогодні ми розкажемо про те, як радянська пропаганда боролася з українським визвольним рухом. Зараз, мабуть, вже нікому не потрібно пояснювати, що таке Українська Народна Республіка чи Українська повстанська армія, проте ще кілька десятиліть тому в нашому суспільстві все було інакше. Адже за залізною завісою іншу частину світу побачити важко, і можливості плекати свою історію та культуру не вдавалося. Адже вся ідеологія режиму йшла на те, щоб створити гомо совєтікус – маленьку сіру совєтську людину, або, як казав один науківець, маленький гвинтик. Аналогічною ситуація є в сучасній Росії, де майже двадцять п'ять років вдається формувати інфантильне і байдуже суспільство. І, на жаль, безпосередньо стосується це і нас з вами, бо російська агресія несе Україні не лише смерті та руйнування, але й заперечення українців як окремої нації. Нинішня війна ще яскравіше нагадує нам, як кілька поколінь Кремль дискредитував український визвольний рух. І зараз закликаю вас поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Після понад ста п'ятдесяти років заборон український національний рух відроджується у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з початком революції в Російській імперії. Українська громадськість формує свої представницькі органи, своєрідний протопарламент, тобто Центральну Раду, та свій уряд, Генеральний секретаріат. Навіть вдалося домогтися автономії від Росії, а згодом і незалежності. Але росіяни, а точніше більшовики, показували свою винахідливість. Після початку війни проти української держави, аби не ставати агресорами в очах спільноти, вони проголошують у Харкові альтернативну Українську республіку. Називають її майже так само – Українська Народна Республіка Рад. Але це була політична маріонетка. Урядовець, що відповідав за освіту, Володимир Затонський, казав: називали себе урядом та самі до того ставилися трохи гумористично. Та й насправді, який же з нас уряд без армії, фактично без території, бо навіть Харківська рада нас не визнавала. Апарату жодного. Але схожі риси, крім назви, були. Наприклад, прапор, назва уряду, бо на противагу Генеральному секретаріату більшовики назвали свій орган Народним секретаріатом. І зважаючи на низький рівень освіти в українців, це спрацювало на користь окупантів. Такі близькі дублювання назв відіграли свою роль. А ще пропаганда і купа проросійських агіток. На питання, у чому полягає різниця між У Н Р та У Н Р Рад, більшовицькі агітатори відповідали: «Наша Українська Народна Республіка найкраща, краще, ніж та київська, бо в ній влада належить народам». І навіть зараз, точніше з дві тисячі чотирнадцятого року, російські окупанти у всьому звинувачують страшний київський режим, бо навіть за сто років росіяни еволюціонувати не змогли.
І хоч більшовиків з України витіснили, перші визвольні змагання Українська республіка програла. З У Н Р Рад утворили Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. І ось ця політична чупакабра існувала на мапах світу аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Що хорошого в такій країні розкажуть? Правильно, нічого. Проте не забували більшовики згадувати, що Україна походить саме від У Н Р Рад. З перекладу на окупантську «Україну создав Ленін». І станом на дві тисячі двадцять четвертий рік є собі один такий диктатор, який у це вірить і не забуває згадати за нагоди. Але найбільше пропагандистських містифікацій про український рух з'явилось після Другої світової війни. Ситуація була така. Є німці, є совєти. Вони непримиримі вороги. Але що цікаво, обом сторонам прийшло в голову проводити свої махачі на території сучасної України в тому числі. Тому деякі українці воювали в Красної армії, деякі у Вермахті. А у тисяча дев'ятсот сорок другому році сформувалась Українська повстанська армія. І якщо ви думаєте, за кого вони були, то я вам відповім – за здоровий глузд та вільну Україну. Після війни совєтська преса змальовувала УПА як колаборантів, тобто тих, хто воював на стороні Гітлера і продовжував це робити навіть після поразки Третього рейху. Проте у тисяча дев'ятсот сорокових роках ес ер ес ер приховував, що в Західній Україні взагалі є повстанський рух. Писати про нього було категорично заборонено у пресі і навіть у негативному тоні. Втім, сарафанне радіо працювало. Україною ширилась інформація про УПА, відтак Москва була змушена якось реагувати. І зрозуміло, що УПА була погана. Що та типа сучасного Азову. Спочатку в радянській пресі почали писати памфлети. Це було схоже на сучасні блоги умовного Соловйова, хіба що з претензією на гумор. У середині двадцятого століття в якості таких відомих блогерів мали дійсно популярних та відомих українців, наприклад, Остапа Вишню та Юрія Смотрича. Ну що, патріотики, трошечки стало боляче? Направду, зрадоньку шукати не варто, оскільки Остап Вишня в часи У Н Р служив офіцером санітарної служби Міністерства залізничних шляхів. Він лікував вояків У Н Р та Української Галицької армії, але сталася прикрість. Вишня потрапив у полон. Сталінські концтабори письменника зламали, тому саме він і написав перший відомий памфлет проти УПА «Самостійна дірка», де освіював не саму армію, а організацію, яка за нею стояла, тобто організацію українських націоналістів. Зокрема, Вишня писав, що оунівці мали симпатію до нацистських лідерів і називав бандитами, що не хочуть створити законну державу. Попахує Скабєївщиною, правда? А ось у Юрія Смолича рильце дійсно було в пушку, бо він був завербованим агентом радянських спецслужб ще в тридцятих роках ХХ століття. Систематично писав доноси на українську інтелігенцію всередині У С Р С Р і з відома спецслужб спілкувався з діячами У Н Р за кордоном, аби повернути їх в радянську Україну. Зі Смоличем є цікавий випадок. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Степан Бандера офіційно звернувся до держсекретаря С Ш А Джорджа Маршалла із проханням визнати українських повстанців учасниками війни. А в журналі «Сучасне майбутнє» вийшла стаття про одну недипломатичну ноту, де Смолич висміював звернення Бандери до держсекретаря, мовляв, які це повстанці, коли вони не повертаються на батьківщину. Але краще цей Текст насправді процитувати. Історія останніх днів гультяйства бандерівських бандюк, як можна судити з повідомлень іноземної преси, така. Вигнані з території західних областей У Р С Р, Польщі та Чехословаччини, вони чинили нелюдські звірства та злодіяння, виміщаючи свою безсилу лють на мирному населенні. Бандерівці прокралися крізь ліси і гори Чехословаччини і перейшли кордон американської зони окупації Німеччини. Перейшовши цей кордон, озброєні до зубів найрізноманітнішою зброєю німецьких, англійських та американських зразків, враз поробилися смирними овечками і любісінько здали всю свою зброю кільком американським поліцаям. Бандитів було багато, поліцаїв було малувато. Але ніяких ексцесів при здачі зброї не було. Її віддано просто за непотрібністю, бо наша ж воякам зброя, раз вони вже добилися додому. Нічого не нагадує? Дослідники встановили, що у період з тисяча дев'ятсот сорок шостого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років в українських виданнях вийшло понад двісті п'ятдесят статей про ОУН і УПА. Ключові їх дефініції: злочин, злодіяння, українські буржуазні націоналісти, кати, запроданці, оуновські палачі. За термін УПА почали вживати лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Як там кажуть на російських телеканалах, удивительное рядом. Очевидно, більшовики, а після них і росіяни, паралельно вели антиукраїнську політику, зокрема на принципах дискредитації національно-визвольних рухів та української еміграції. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Ес Ер Ес Ер показував українську еміграцію як вигодовуванців світового капіталу, в сорокових – як вигодованців Гітлера. У шістдесятих-сімдесятих роках, коли було загострення з Ізраїлем, пропаганда малювала націоналістів поруч з сіоністами. Писали, що УПА тероризувало місцеве населення. Коротше кажучи, у кого тільки ці українські емігранти не були вигодованцями. Лише у дві тисячі шостому році, коли Україна змогла розсекретити архіви ка де бе, виявилося, що совєти перевдягали ен ка ве дистів до подоби УПА і лякали населення західних областей України. Совпадіння? Аж ніяк. На цьому на сьогодні все. Нагадуємо, цьому відео б дуже пасували ваші лайк та коментар, а каналу САМ – підписка. А ще пам'ятайте, що наш ворог один і інформаційні атаки – один з його улюблених видів зброї. Тому діліться цим відео з друзями і не ведіться на російські вигадки. З вами була команда САМ. До зустрічі!